Розглянемо новини, що варті уваги закупівельників за робочий тиждень з 3 по 7 листопада. Мінекономіки опублікувало лист із роз'ясненням щодо нової форми договору про закупівлю мультимедійного та комп'ютерного обладнання. 11 листопада повністю набуває чинності постанова, що розширює перелік документів, які мають подавати виробники, щоб товар внесли до переліку товарів із локалізацією. Щодо локалізації також маємо законопроєкт, який Верховна Рада прийняла за основу. Він встановлює, що товари вартістю від мільйона гривень закуповуватимуть лише якщо вони відповідають визначеному рівню локалізації та включені до переліку. 31 жовтня набув чинності закон про публічно-приватне партнерство. Відповідно, у законі про публічні закупівлі словосполучення проєктів державно-приватного партнерства змінили на проєктів публічно-приватного партнерства. Рада ЄС схвалила рішення про п'ятий платіж в межах програми Ukraine Facility, позаяк Україна виконала 9 реформ і один крок з попереднього пакета. Детальніше про ці новини читайте в «Експертус Держзакупівлі».